Формування мови було різних подій, хороших і не дуже для мови, але принципово для мене, як для, як для людини, яка спілкується українською мовою, і як для лінгвіста за фахом, мене тішить те, що тринадцятим століттям спокійно, як науковець, можемо датувати, що вже практично всі риси української мови були сформовані. І в пам'ятках тринадцятого-чотирнадцятого століття науковці цілком точно можуть визначити, що ця пам'ятка писана українською мовою, тогочасною, звичайно, яка не така, як зараз, але тим не менше вже чітко відрізняється від решти слов'янських мов. А це <laughs> карта, яким був Київ в тринадцятому столітті, вже добре заснований, вже з назвами вулиць, які навіть збереглися досі, там вже є Поділ, не такий заселений, як зараз, але тим не менше Хрещатик тоді ще був зовсім не такий розбудований, <laughs> взагалі не розбудований. А, надалі, дуже прикметно, що дуже багато давньої лексики, яка формувалася так давно, але тим не менше, так, яка була типова для тринадцятого-п'ятнадцятого століття, але тим не менше ці слова ми вживаємо і досі. Це і вжиток, і стріха, і гребля. Важко повірити, що ці ніби звичні нам слова функціонували так давно. Українська мова, хоча вважають, що вона в дев'ятнадцятому столітті стала такою сучасною, але тим не менше, може, мало хто знає, що вже у шістнадцятому-сімнадцятому столітті українська мова активно виробляла свій лексичний запас, вже була тією мовою, якою активно можна говорити у різних сферах свого життя. І просто в домашній, в побутовій сфері, і в науковій сфері, і в сфері політичній. І відтак в цей період з'являється нова лексика, яка ті історичні процеси відображає. Та є на наступний слайд. Яка відображає ті, ті події і ті принципові важливі факти для життя суспільства. І досі ця лексика є козацтво, і штурм, і сурма, і гармата, тобто громада. Ті всі слова виникали тоді, і мова була повнокровна для того, щоб означити всі ці поняття і дати відповідні слова для того, щоб можна було їх використовувати. Але, звичайно, в дев'ятнадцятому столітті це такий принциповий прорив, всі знають про Енеїду Котляревського, про те, що саме в цьому творі українська мова набула максимальних своїх рис українськості, виразності, закономірності тих процесів, які так довго її підштовхували до своєї унікальності, оскільки саме в цей твір, в основу цього твору лягли основні діалекти, які складають зараз літературну мову, полтавський діалект, Але далі так само не менш важливим є творчість Тараса Шевченка, тому що він у своїх творах уже максимально репрезентував з різних діалектів різні лексеми у своїй творчості. І тут ми вже можемо говорити про те, що українська мова черпала з кожного діалекту якісь свої особливості. Бо без діалектів, без соціолектів, тобто без мови різних прошарків населення, літературна мова не зможе існувати. Відтак, доки ми розвиваємо ці напрямки, доки ми маємо свою термінологію, доки ми маємо свою мовотворчість у різних сферах, на своєму робочому місці якісь винаходимо нові поняття, означити щось, то мова буде розвиватися і мова буде активною.